Доброго ранку! Радісно бути з вами, представити, як завжди, все роздуми, вірші, плани на якісь творчі проєкти, те, що цікаво, те, що завжди нас з вами об'єднує. Що ж, я вже, напевно, третій чи четвертий ефір говорю про те, чим займаюся, про вогняний заповіт, цикл віршів. Це вже виходить, я працюю майже півроку над цим дуже складним текстом, і я дуже задоволена тим, що все ж таки робота йде, вдалося написати ще дещо, те, що хотілося показати, представити. Це, як говорила я вже, дуже такий важливий проєкт, перший для мене, адже я ніколи не писала цикли віршів. Були якісь окремі вірші, були спроби перекладів, ось, щоб об'єднати декілька творів одною ідеєю, це нова спроба. Але мені здається, що на якийсь невеликий процент все ж таки щось вдалося. Я тепер бачу і розумію, що потрібно йти далі, потрібно робити наступне, відчувати своє джерело натхнення і черпати з нього сили, черпати з нього поетичне слово. Нехай ще таке слабеньке, непрофесійне, проте навіть маленька іскра – це вже початок якогось полум'я. Передісторію не буду повторювати, тому що це вже всі запам'ятали. Напевно, вже всі розуміють, ті, хто мене чує та читає, що для мене, в принципі, поезія народжується з двох таких головних емоцій, почуттів. Це почуття пошани до когось і це почуття захвату, захоплення. Я не знаю, чи це часто буває в інших людей, які пишуть, тому що, як правило, людей це надихає кохання, можливо, навпаки, якісь там важкі ситуації чи трагізм. А в мене, яка б тема не була, навіть якщо це буде щось дуже-дуже особисте, воно завжди йде з цього джерела. Відчуття вдячності, пошани, відчуття основи, відчуття того, що триматиме в будь-який час, в будь-які складні моменти. Отже, «Вогняний заповіт», я прочитаю декілька частин цього твору, але відчуваю, що крапка ще не поставлена. Можливо, вона буде поставлена через декілька місяців, коли нарешті буде дуже важлива розмова з одною людиною, яку я хочу бачити, хочу спілкуватися. Один з тих, хто мене надихав на цей твір, і не тільки на цей.
Так сталося, що в мене багато людей, яких я вважаю своїми помічниками саме в духовному житті, наставниками. І приємно, що людей стає все більше та більше. Не менше з часом, як дехто говорить, тому що є така не дуже, на мою думку, правильна позиція, що у дорослої людини не може бути нових друзів. Що друзі – це там в молодості, в дитинстві, а зріла людина, ну, це максимум сім'я. Але це не у всіх так. Я вважаю, що по мірі того, як людина росте, починає внутрішньо збагачуватись, щось розуміти для себе, відчувати, то притягуються і нові особистості. І, знову ж таки, все від нас залежить. Якщо сильнішаєш, тягнуться сильні. Якщо слабшаєш чи помиляєшся, відповідно тягнуться слабкіші. Отже, переходимо до вогняного заповіту, до тих частин, якими хочу з вами сьогодні поділитися. Я вибрала читати не повністю весь твір, тому що якусь частину я вже представляла, яка ще в роботі, але ось з чого все починалося. Ідея шляху, мотив пошуку, пошуку стежки. Світла стежина удалині, слід полишили дні вогняні. В'ється стежина, подиху мить, серце розкраєне нею летить. Стежка таємна кличе невпинно, світ невідомий зустрічає гостинно. Так все життя суть таємну ховає, серце хоробре її відкриває. Таємниці всюду, в нас самих, в навколишньому світі, в людях. І ось для мене вірші – це пошук цих відповідей. Відповідей на свої і не тільки свої запитання. Зачитаю останню частину вогняного заповіту. А звісно, щоб розуміти суть, треба знати передісторію. Передісторія, я вже говорила, це присвята найкращим, сильним, героїчним людям. І розмова про те, як ці люди нам намагаються. Саме намагаються, чому я вибрала це слово, адже буває так, що ми не готові прийняти допомогу. Нам показують щось, навчають нас, намагаються зробити сильнішими, возяться з нами, грубо кажучи, так, але ми чомусь не чуємо чи не розуміємо. Ну, це вже справа особистої готовності, адже і найкращий вчитель не навчить людину, яка не хоче чи не може, чи просто ще не готова. Але треба бути готовими, хоч на якийсь процент.
Так ось вогняний заповіт закінчується наступними рядками. Залишаю всі сумніви, страхи, я торкатимусь твого вогню, ти сильніший за темряву болі. Ти вестимеш у справжню борню. Таємниця страждання і слави світ торкає крізь серце твоє, і незнане приховане сяйво в кожнім кроці твоїм постає. Я, чесно говорячи, дуже небагато бачила віршів, які когось прославляють, оспівують. Я поцікавилася, чи є така поезія в Латвії. І що цікаво, так, є. За дивним співпадінням таким автором є Віліс Плудоніс. Це поет початку ХХ століття. До речі, мені його читали в дитинстві. Щоправда, звичайно, не вірші на патріотичну тематику, таке дитяче більш. Да, але, незважаючи на те, що він відомий як дитячий поет насамперед, він писав і про Першу світову війну, і про політичних діячів, тобто в нього дві таких грані. Перша така світла, дуже легка, позитивна, ніжне, щось таке відчувається. А друга грань – це таке дуже-дуже важке. Ну, зрозуміло, він жив у такий час, коли Латвія боролась за незалежність, тому зрозуміло, чому в нього таке ставлення до оточуючого світу. І що я ось помітила, що він один з небагатьох людей, хто вмів славити, схиляти голову, вшановувати героїв, вшановувати конкретних людей, політичних діячів. Наприклад, в нього багато віршів, присвячених першому правителю Латвії Карлісу Ульманісу. Знаєте, ось дехто читає ці всі твори і так трохи скептично, боже, Ульманіс була людина не безпомилкова, скажімо так, не можна його так ідеалізувати. Нащо там було славити його як вождя, як якусь таку визначну дуже особистість. Але я тут не згоджуюся, адже в той час люди проявляли максимум свого героїзму. І таких людей, при всьому тому, що, може, вони не були ідеальними, всі мали якісь свої помилки, свої гріхи, все одно ставлення шанобливе, вміння дякувати, вміння розуміти їх подвиги – це дуже і дуже почесно. Прекрасно, що були поети, які це розуміли і які це відображали у своїх віршах.
Ну, у мене теж така тенденція славити, бачити щось таке дуже величне. Мене інколи запитують, а в тебе інші теми існують? Існують, так. Ми про це вже говорили. Але, можливо, не на часі. Тому що для мене вірші – це воля, це свобода. І якщо моя душа хоче говорити про вдячність та пошану, то я це говоритиму. Незалежно від того, це подобається комусь чи не дуже подобається. А коли буде інший настрій, інший час, ну, різне може бути. Інша тематика теж все ще попереду. Але сьогодні я обіцяла вам розповісти трохи про ту літературу, яка, напевно, не дуже відома українцям. В Латвії більше знають, більше чули про це все, а в інших регіонах, ну, не знаю. Латвія дуже пов'язана з німецькою культурою. Так історично склалося, що був вплив саме німецький. Ще на початку ХХ століття дуже багато людей спілкувалися німецькою мовою кожного дня в сім'ї, на роботі, в побуті. Зараз то не дуже, зараз німецьку хтось вивчає, хтось ні. Ось. А раніше можна було на вулиці до будь-кого звернутися німецькою і тебе зрозуміли б, можна було б вести якийсь діалог. Так ось, в нашій сім'ї, я пам'ятаю, з дитинства теж розмовляли німецькою. Мене навчали цієї мови і мама, і бабуся. Багато читали німецьку літературу та слухали музику. Так ось, одним з таких дуже визначних композиторів та письменників був Ріхард Вагнер. Ну, цю людину більше знають як композитора, звичайно, ну, хто цікавиться класичною музикою. Але мало хто знає про те, що він був поетом та драматургом. Всі тексти своїх творів, своїх опер він писав сам. Сам придумував сюжет, сам це все розписував. Це не часто буває, тому що здебільшого музику пише одна людина, а сюжет, сам твір пише хтось інший. Так ось, з творчістю Ріхарда Вагнера я знайома з 94-го року. Так, я не помилилася, саме з 94-го. Ну, на той час я ще навіть в школу не ходила, була маленькою дівчинкою. Але вже тоді я стикнулася з творчістю цієї геніальної людини. Як це було? Моя бабуся мене завжди змушувала читати німецькою, і вона вважала, що для того, щоб глибше розуміти німецький дух, культуру, то треба починати саме з Ріхарда Вагнера.
На перший погляд, це якийсь такий дивний вибір, тому що більшість людей вважає, що це дуже важкі тексти, дуже важка музика. Ну це ж ніяк не може бути прийнятним для дитини. Але тут я зауважу, це неправильний стереотип, це не так. Я ось, до речі, досі дивуюся, що більшість людей, навіть які там розбираються в літературі, в музиці, мають якісь такі, уявлення про Ріхарда Вагнера як про щось таке страшне, відштовхуюче, таке неприємне. Страшне навіть? Так, страшне. Я дивуюся. Якраз там тільки світло, тільки мудрість, тільки саме ті ідеї, які дуже і дуже потрібні у сучасному світі, якщо придивитися. Ну що ж, це привід якось переосмислити, показати людям, що треба дивитись на кожну людину, навіть дуже відому, про яку сформовані певні уявлення, якось глибше і не циклитись на чиїхось принципах, може, які не є правильними. Так ось, якщо так коротко сказати, творчість Ріхарда Вагнера – це, зрештою, про що? Про героїзм, про духовно сильних людей. Можна згадати, наприклад, його оперу «Перстень Нібелунгів». Це, я б сказала, найбільш така визначна, відома річ, яку всі, напевно, більш-менш чули чи читали. Є інше. Мені, до речі, дуже подобається те, що він у своїх творах піднімає такі питання, які актуальні в будь-які часи. Не тільки там в 19 столітті чи в середньовіччі, але також і в 21 столітті. Саме тому ще в юності я починала перекладати його твори, верніше якісь частини їх українською. Мене дуже вразили деякі його ідеї, трохи поділюсь сьогодні, щоб було зрозуміліше, про що я. І я була настільки вражена, що думаю, треба спробувати, хоча б спробувати щось українською. А потім я дізнаюся, що Ріхарда Вагнера ніхто ніколи українською не перекладав. Оце так. Є іншими мовами світу, в тому числі і слов'янськими. Так то, якщо комусь цікаво, хто хоче познайомитися, може прочитати. А ось української немає. Що ж, це теж великий проєкт, за який потрібно буде узятися з часом. Так ось, які ж саме його ідеї актуальні в 21 столітті? Ну, не тільки ідея сили духу та героїзму. Мені дуже подобається Один його твір вважається одним з найбільш складних і в плані музики, і в плані тексту. Говорячи відверто, такі речі не можна слухати просто так заради розваги чи відпочинку. Навіть він сам говорив, що його музика – це не розвага. Це не так, щоб, не знаю, там гарно вдягтися, прийти в театр, послухати щось таке приємне, елітне, да? Це інше. Він сам конкретно говорив, що його музика – це священна дія. І до неї треба ставитися, як ми ставимося до якоїсь релігійної містерії. Це духовний діалог, це щось глибинне. І, звичайно, до цього треба готуватися. Як правильно говорила одна людина, не слухайте тих, хто каже, що він розуміє Ріхарда Вагнера. Ніхто не розуміє. Розуміємо на якомусь рівні, щось там відчуваємо по-своєму, в міру своїх знань чи досвіду. Але лізти в ці сфери дуже сакральні, ну, це було б трохи зухвало і трохи, ну, навіть нерозумно, я б сказала. Так ось мене вразила його опера, яка називається «Парсіфаль». Це його останній твір, він його написав вже перед смертю. Там багато складних ідей, не буду зараз на цьому зупинятися. Зрештою, може, колись присвящу цьому окремий відеоефір, розповім саме про цей твір і про те, як я намагалася його перекласти українською мовою. Обмежуся тільки декількома думками. Там йшлося про людину, якій було весь час боляче. Там така ось дуже символічна ідея. У Вагнера взагалі все в символах, там не треба сприймати буквально те, що він пише. Треба розуміти підтексти, розуміти його якісь такі, можливо, зашифровані символи, зашифроване уявлення про якісь ситуації. Так ось, там йшлось про людину, яка завжди відчувала страждання. І ніхто не міг зрозуміти, що таке, що сталося, в чому причина. І ось у символічній формі це як виражено? Це виражено в тому, що людина весь час стікала кров'ю. Ну, в переносному розумінні цього слова. Всі люди це бачили, розуміли. Верніше, вони не розуміли причину, розуміли тільки те, що робиться щось дуже погане. І ось все ж таки наприкінці життя цієї людини він був хоробрим, це був воїн, але з таким дуже чутливим, навіть хворобливим сприйняттям світу.
І ось знайшлась людина, теж хтось з побратимів, теж воїн, який мав величезне співстраждання. Тобто йому не було все рівно, що робиться. Він не просто говорив: так, я там вам співчуваю, чи ось шкода, що вам так зле. Він захотів допомогти. І коли я читала цей твір, мене дуже вразили слова, які я тоді вже відразу переклала українською. В єдину зброю вір. Ти нею ранений, та лиш вона рятує. Лиш той, хто співстраждання сили має, того Господь почує. І саме тоді цей воїн перестав страждати. Тому що з'явилася та людина, яка справжнім співчуттям, справжнім бажанням допомоги змогла щось зробити. Сюжет символічний, навіть комусь може здатись таким трохи дитячим. Да? Ну як це може бути, що хтось там стікає кров'ю все життя? Але ми розуміємо, про що йдеться. Якщо це перенести на якусь таку більш буденну, звичайну ситуацію сучасну, то таких моментів багато. Майже кожен день вони поряд, ці моменти. Скільки разів проходимо повз людей, яким боляче. Навіть в простому сучасному житті повсякденному. Хтось мучається, комусь не гаразд, когось якісь проблеми. І що, хіба багато людей співстраждає? Ні. Є таке поверхневе ставлення з вічливості. Так, добре, я вам там співчуваю, все інше, а суть, а далі. А та людина продовжує страждати, і інколи це закінчується дуже недобре, на жаль. Тобто в цьому творі, звичайно, багато змістів. Не можна зводити ідею тільки до того, що треба співстраждати. Це важлива ідея, але не єдина. Я вже сказала, що хочеться про це більш детально поговорити, заглибитися у символіку, що означає ця єдина зброя і що означають слова «ти нею ранений, та лиш вона врятує». Я коли це вперше прочитала, це був 2005 рік, напевно, я пам'ятаю, що я зразу почала цю останню сцену опери «Парсифаль» перекладати українською. Настільки воно якось лягає саме українською мовою, навіть якщо порівняти, як звучить німецькою в плані рифми, ритму і як воно на українській, то дуже легко йде переклад. Це не Андрей Сеглітіс, якого треба перекладати декілька років, заглиблюватися в це все, вникати. Якось це тут воно йде набагато простіше, саме по собі так лється.
Так ось, як я розумію ці слова саме про зброю, якою ти ранений, але вона рятує. Можливо, тут йшлось про те, що якщо людина сама по собі чутлива, вона відчуває біль, вона така вразлива сильно. З одного боку, це слабкість, особливо якщо це людина, яка там військова, яка має стикатися зі страшним. Але лише та людина, яка вміє чути біль інших, вона може співстраждати. Дуже рідко буває так у житті, що людина ніколи не відчувала біль, в неї все класно, благополучно, але вона співчутлива. Таке може бути, я таких людей зустрічала. Але, на мою думку, це все ж таки більш виняток з правил, аніж правило. Такого небагато. Є ще інші варіанти розшифровки саме цих слів, що за єдина зброя. Знову ж таки, тут дуже важко обмежитись якимось одним варіантом розшифровки цих слів. Дуже хочеться на цьому зупинитись детальніше, процитувати ще вам німецькою мовою, як це в оригіналі, та переклад українською. Тому що в мене доволі великий текст вже є, який я готую доволі давно, так, частинами. Інколи є натхнення, хочеться щось сказати, інколи навпаки якесь відчуття тиші, що не дуже хочеться в ці складні справи так заглиблюватися, лізти. Оце дуже і дуже непростий автор, як ви розумієте. У Ріхарда Вагнера ще є декілька творів, які мені особисто близькі, можливо, займуся і ними. Ще в одному творі мені подобається ідея про те, до чого призводить марнославство. Ну, марнославство – це що? Це коли людина намагається гордитися тим, чого в неї нема. Недаремно таке слово «марна слава», тобто слава не за якісь дії, не за досягнення, а просто тому, що людині ось захотілося вважати себе вищою за інших, а підстав то нема ніяких. Так що він піднімав ще й такі, я б сказала, більш буденні, приземлені теми, але актуальні. І чомусь дуже шкода, що навіть в наш час якось ми мало цікавимося такою літературою і вважаємо, що там є щось таке відлякуюче чи важке. Отож, буду вас знайомити ще з двома своїми проєктами. Це переклади з німецької мови, не тільки Ріхарда Вагнера. І я свого часу намагалася перекладати навіть зі старонімецької. Ну, це вже інше. Уявіть собі німецьку мову 12 століття.
Її зрозуміти важко, навіть якщо ви володієте сучасною німецькою, розібратися у старонімецькій — це час потрібен, потрібні знання певних слів, там, граматичних конструкцій, але були і такі спроби в мене. І, як завжди, саме українською мовою. Хоча і латвійською, і литовською мовою теж роблю переклади, творю, творитиму надалі. Але українська одна з найближчих мені мов, з усіх, яких я знаю. Що ж, радісно бути з вами. Чекаю на наші нові зустрічі. Дякую усім, хто поряд, хто волонтерить, хто зараз мене слухав, тому що ми разом ідемо до перемоги.